Всім добрий день! Хочу показати, як розпустився практично весь Дойл. Кущі гарні, квітка дуже велика, прирости, як видно, дає дуже гарні. Квітка, як на ожину, дуже-дуже гарна, велика. Це є 1 червня. Ось вже є молоді ягоди. Подивіться, і скільки тут буде ягоди. Кущі масивні. Сорт перспективний, як на мене. Набагато краще мені подобається, ніж Натчез. Ось скільки один кущ буде нести ягоди. В наступному відео покажу, як вже ягода появиться, яка її кількість. Ну і далі будемо показувати саму кількість ягоди, яка буде загальна маса на кущ і величину самої ягоди, розміри її. Також буду це все показувати. Тому до наступного відео. Коментуйте, ставте лайки. Всім до побачення.